Вітаю, друзі! Сьогодні 30 квітня, з вами Валерій Клочок, і Еммануель Макрон, президент Франції, має всі шанси війти в історію. Не вляпатися, дійсно війти, отримавши не лише лідерство в Європі, а й вирішивши низку глобальних проблем. Ну, от, зокрема, він може суттєво повпливати на припинення війни Росії проти України через Китай. Як він це буде робити, я вам зараз це спробую пояснити. Тому, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Але розпочнемо ми із Китаю. Дійсно, це дуже важлива сьогодні країна в частині ухвалення рішень, які стосуються стабілізації ситуації на євразійському континенті і взагалі розвитку подій в майбутньому. Найближчими днями, а саме 5 травня, лідер Китаю Сі Цзіньпін буде відвідувати з офіційним візитом Францію, Угорщину і Сербію. Буде п'ятиденний візит його до Європейського Союзу вперше після пандемії коронавірусу. І видання Bloomberg сьогодні виходить з дуже інтригуючим заголовком, який звучить наступним чином: Сі виконує місію вбити клин між Європою та Сполученими Штатами Америки. І за великим рахунком журналісти недалекі від істини, тому що останнім часом абсолютно очевидним є те, що відбувається серйозне протистояння Сполучених Штатів Америки і Китаю через фактор Європейського Союзу, де не всі схильні, до прикладу, до Китаю і не всі схильні до Сполучених Штатів Америки. Є ті країни, які швидше готові співпрацювати тісніше із Китаєм, аніж із США. Ну, до прикладу, згадані мною саме Франція, Сербія і Угорщина. Ну, якщо щодо Сербії і Угорщини нам позиція плюс-мінус зрозуміла, вони ніколи нас за великим рахунком дуже сильно і не підтримували. А от щодо Франції, тут виникає якийсь такий когнітивний дисонанс. Еммануель Макрон, який говорить про готовність відправити до України якийсь обмежений військовий контингент, про розміщення ядерної зброї на території всієї Європи, аби забезпечити ядерну парасольку, про формування нової оборонної європейської ініціативи і протистояння російській агресії допомозі України великій, він підтримує Китай, до якого ми ставимося, ну, не дуже схильно. Але це, друзі, як на мене, нам може зараз серйозно допомогти весь цей розклад. І дійсно, останнім часом Європейський Союз став більш жорстким щодо Китаю та зблизився зі США, але не весь. Як я щойно сказав, є окремі країни, які виступають не зовсім на підтримку Сполучених Штатів Америки, в тому числі і Еммануель Макрон, і якого підтримує Великобританія, але поки що не дуже публічно. Пекін же ж пропонує набагато більш економічні можливості для Європейського Союзу, аніж то може визнати навіть Сполучені Штати Америки. Дійсно, США сьогодні дуже обережно коментують спроможності Китаю щодо співпраці із Європейським Союзом і намагаються не акцентувати в публічній площині, що це несе серйозну загрозу для їх економічної стабільності, хоча це насправді так і є. А Китай давно сповідує політику автономізації Європи, і це підтримує Еммануель Макрон. Ще в 2023 році, в квітні, рік тому, він відвідував з офіційним візитом Пекін, після чого зробив гучну заяву про саме цю суверенність Європи, автономізацію Європи, що отримало шквал критики і серед керівництва Європейського Союзу, і в Сполучених Штатах Америки тоді ця риторика дещо зникла. Насправді ж країни, такі як Франція, Сербія, Угорщина й інші в Європейському Союзі, шукають інвестицій, тому що економіка Європи, вона неоднорідна в країнах-членах Європейського Союзу. Політика субсидіювання економіки ЄС, про яку, можливо, ви чули, я також про неї неодноразово розповідав, вона має свої переваги, але має свої вади. Не випадково ми бачимо зараз серйозні протистояння, які є між Польщею та керівництвом Європейської комісії, Угорщиною і керівництвом Європейської комісії і іншими країнами, які, до прикладу, невдоволені зеленою політикою Європейського Союзу, також директивами економічними та іншими. І ці протистояння призводять до того, що на сьогоднішній день є країни Європейського Союзу, які готові зближуватися з Китаєм. Але це не дуже подобається, до прикладу, Сполученим Штатам Америки. І це все відбувається, до речі, на тлі низки розслідувань Європейського Союзу щодо промислової політики Пекіну. Ну, от, зокрема, у Німеччині 22 квітня правоохоронці затримали чотирьох людей за підозрою у шпигунстві на користь Китаю, і серед яких навіть були помічники члена партії «Альтернатива для Німеччини», нібито і політичний контекст, але насправді там більше все ж таки економіки. Сполучені Штати Америки намагаються впливати на цей весь процес. Нещодавно там з офіційними візитами були міністр фінансів США Джанет Єлен, яка зробила низку гучних заяв в публічній площині, що ми, мовляв, все вам прикрутимо, все там пригальмуємо. Пізніше туди поїхав очільник Держдепу США Ентоні Блінкен, він також зробив низку гучних заяв, мовляв, ми будемо тиснути на Китай більше, але не забув поручкатися із Сі Цзіньпіном, і Сі Цзіньпін дуже прихильно до нього ставився. Ну а нещодавно там був Ілон Маск, який отримав новий контракт на співпрацю з Китаєм. Тому якось не дуже обмежують Китаю можливості співпраці навіть і американці. Ну, європейці це вбачаючи, також продовжують налагоджувати тісні економічні зв'язки з Китаєм. Нещодавно там був Олаф Шольц, канцлер Німеччини, і з візитом планує туди прем'єр-міністр Італії пані Мелоні, яка сказала, що відносини з Китаєм потрібно перезавантажувати. І хоча Німеччина когось і затримує, Олаф Шольц робить заяви, що Китай повинен менше співпрацювати з Росією, допомагаючи їй такий спосіб вести війну проти України, але Німеччина наголошує на необхідності збереження логістичних промислових зв'язків, а Франція, навпаки, хоче їх розвивати. Більше того, як я сказав на самому початку відео, Макрон має всі шанси увійти в історію.
І він намагається поглибити свій особистий зв'язок із Сі. І це буде відбуватися дуже цікаво. Як довідалися журналісти, там буде проведена низка заходів. Ну, зокрема, вечеря в Єлисейському палаці в Парижі, де, за словами людей, які знайомі з ситуацією, яка нині опрацьовується щодо цього візиту, за столом будуть сидіти Макрон, Сі Цзіньпін, а на столі буде стояти французький коньяк. Нібито така непримітна деталь, як же так Франція без французького коньяку, але французький коньяк підлягає антидемпінговому розслідуванню в Пекіні. Тонкий натяк. Ну а потім Макрон планує запросити свого китайського колегу в куточок Піренейських гір, де президент Франції відвідував свою бабусю в дитинстві. І в такий спосіб налагоджувати особистий тісний зв'язок із Сі Цзіньпіном. Така практика, друзі, була і раніше між лідерами багатьох країн, які намагалися в такий спосіб навіть товаришувати і дружити сім'ями, і налагоджувати відносини між країнами для того, щоб ухвалювати рішення в інтересах своїх країн. І от, як пише преса, Макрон в такий спосіб намагатиметься переконати Сі Цзіньпіна дотиснути Путіна, щоб той припинив війну, в якому форматі поки що я вам про це сказати не можу, деталей більше немає. І окрім того, Макрон планує залучити більше китайських інвестицій у французький сектор акумуляторів для електромобілів. Це в той час, коли нам багато розповідають, що вже китайська економіка падає і вона ось-ось має рухнути. Дійсно, в неї були величезні проблеми в 2022-2023 роках, і я про це робив неодноразово огляди, але за твердженнями навіть тих же ж фахівців видання Bloomberg, на яке зараз я посилаюся, то вони засвідчили, що у першому кварталі 2024 року економіка Китаю почала зростати. Ну відтак і потягнулися всі до Китаю. І Сполучені Штати Америки реально дуже бентежить те, що Китай має надлишкові потенціали економічні і надлишкові спроможності, які серйозно створюють незручну конкуренцію для ринків Сполучених Штатів Америки. Втім, це ніяк не знімає намагання Китаю бути все ж таки лідером, і в тому числі в Європейському Союзі, і розвивати свої економічні зв'язки, і на переконання Сі Цзіньпіна, як вже говорять і аналітики, в тому числі і сінгапурські, що для нього ці країни, от зокрема Франція, Угорщина і Сербія, можуть стати таким початком пошуку країн, які прихильні до Китаю, європейських країн. І це коло може розвиватися з часом, цього виключати абсолютно не можна. І більше того, міністр закордонних справ Китаю Ван І сказав дипломатичному раднику Макрона минулої суботи, що він сподівається, що Париж зможе підштовхнути Європейський Союз до проведення прагматичної політики щодо Пекіна, яка, направду, да, дуже не подобається сьогодні Піднебесній, тому що керівництво Європейської комісії, зокрема Урсула фон дер Ляєн, вона дещо радикальніше налаштована до Китаю, і це навіть демонструвала під час минулорічного офіційного візиту туди, в цю країну.
І зробила сьогодні гучну заяву про те, що, мабуть, Європейському Союзу доведеться заборонити дуже популярний у світі додаток TikTok у Європейському Союзі. Вартість додатку за різними оцінками може сягати від 140 мільярдів доларів, і для Китаю це дійсно такий неприємний сюрприз, неприємна риторика, і вона присутня не лише в Європейському Союзі, а й в Сполучених Штатах Америки. Відтак, рахуйте, сьогодні в інтересах США виступає Урсула фон дер Ляєн, фактично очільниця Європейської комісії, канцлер Німеччини Олаф Шольц і інші політики в Європі, але окремі з них виступають в інтересах Китаю, зокрема і Макрон, який виступає в інтересах України. Парадоксальні речі складаються, але в цьому світі часто так буває. В рамках цього візиту до Європи Сі Цзіньпін проведе тристоронню зустріч у форматі Макрон, Урсула фон дер Ляєн і Сі Цзіньпін. Про що вони будуть говорити, ну, я думаю, ви вже самі розумієте, про те, де ж будуть перетинатися економічні інтереси на території Європи, Сполучених Штатів Америки і Китаю. Макрон буде відстоювати позицію Китаю, Урсула фон дер Ляєн буде відстоювати позицію Сполучених Штатів Америки, а правда десь буде посередині. Головне, щоб ми від неї хоча б трішки взяли. Дуже сподіваюся, що дійсно заяви Макрона про те, що він хоче і може повпливати на Сі Цзіньпіна з метою припинення війни Росії проти України, набудуть якогось практичного змісту. Ну, принаймні за цим будемо слідкувати, друзі, тому підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Обов'язково вас інформуватиму про всі новини, які з'являються в світі, найактуальніші. Робитиму це надалі частіше. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!